У Сумах у суботу завершився Кубок З С У з футболу. Зібрані під час матчів кошти двадцять тисяч гривень передадуть на потреби військових. Про це Суспільному повідомив заступник голови Асоціації футболу Сумської області Альберт Малгамов.
Під час проведення кубку з футболу серед аматорів ми зібрали двадцять тисяч гривень, які підуть, перерахуємо на потреби Збройних сил України.
У фіналі змагань у Сумах зустрілись команди з Сумського району «Северинівський колос» та «Україна з Токарів». Основний час матчу завершився в нічию. На одинадцятій хвилині Віталій Старинський вивів Україну вперед. На двадцять другій Максим Чеглов зрівняв рахунок. На шістдесят четвертій хвилині гри команда з Северинівки залишилась у меншості. Другу жовту картку отримав Денис Будко. У час, що залишився, команда з Токарів більшістю скористатись не зуміла, тож доля матчу та кубку вирішувалась у серії пенальті. У футбольній лотереї воротар України Нікіта Сітнер взяв два удари з точки від футболістів «Колоса». Тож його команда святкувала перемогу з рахунком чотири два, і вона вийшла переможницею у цьому протистоянні. Організатори турніру відзначили кращих гравців команд. Ними стали
Чеглов Максим.
фіналісти Кубку команда «Колос» отримали пам'ятну відзнаку асоціації, а Кубок З С У над головами підняли футболісти України. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.